Друзі, всім привіт! Хотів би вам показати пшеничку, яку ми сіяли 20 вересня. Відео на канал вже не знімав, тому що все бігом, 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 щоб устигнути було до дощів. Але ми не встигли до дощів посіяти. Був дощик. Хто посіяв раніше, то у них ще майгарніша пшеничка виглядає в сусідньому селі. Так що, хто дивиться мене, їм привіт. У нас ми вже посіяли після дощику, десь через 3 дні. То є десь не десь ось така, що вона лише вилазить з земли. Але вона буде. Пшеничку ми протруювали, є там відео на каналі. Десь не десь є, як бачите, сходи сої, втрати. Так що, друзі, цей рік, я думаю, буде перспективний для пшенички. Дощів є багато і ще далі передають. Ще в людей соя стоїть у полі, ще молотити є дуже багато. Але нічого. Помаленько справимося. Ось так то виглядає пшеничка. Тут трошки, бо дуже багато було падалі <clears throat> ріпаку, то прийшло ще раз дискувати, то там трошки пшеничка виглядає більше підгонів на ній. Ну, там, де орано, там ще краще, тому що два кусочка прийшлось посіяти по ячменьові, це то, що добрали цього року два нових кусочка тут на цьому полі. То вже вирішили вирівняти всю пшеницею. Там трошки буде суржика, бо ячмінь озимий. Але нічого страшного. Поросята з'їдять. То зберемо, змолотимо отдільно, це отдільно. Пшеничка сортова, це друга репродукція. <clears throat> Напишіть мені в коментарях, чи ви вже посіялись, чи ви ще не посіялись. Тому що у нас вже з посівною вже все. Ще трошки лишилось поорати. І вже фініш. Багато є ще калимів, молотити. Ну, теж якось. Дасть Бог, все зберемо, все буде добре. Так що, друзі, ставте лайк. Не забувайте підписуватись на канал, ставте колокольчик. Ну і щоб ви всі посіялись, хто ще не посіявся, щоб у вас була така сама гарна пшеничка.